У нас входить три кластера земельних в цю компанію. Ми обробляємо приблизно 6,5 тисяч гектарів. 1200 гектарів – це Житомирська область у нас є, і 5300 гектарів – це Київська область. Маємо дві виробничі бази на ці три підприємства. Одну зараз ми знаходимося, це Київська область, майже така сама база в нас ще є на Житомирщині, і одне господарство у нас земельний банк, і там немає нічого, фактично тільки обробляємо там землю. Спеціалізуємося на сьогодні в більшості це ярі культури. Основне в нашій сівозміні це кукурудза. На сьогодні це 3900 гектарів висіяних. На другому місці це у нас буде соняшник, приблизно 1400 гектарів засіяно, і соя, 1200 гектарів ще в нас є сої. У 2022 році я прийшов і, в принципі, компанія, цей кластер спеціалізувався на вирощуванні кукурузи. Під кукурудзу були побудовані відповідні сушильні комплекси, зберігання було під великі об'єми, техніка була саме під кукурудзу. У нас тут знаходиться два склада, вони напольного зберігання, 30 на 100 метрів, вони 3000 квадратів, і вони будувалися для кукурузи, тут підсилені стінки, земля і все проче. Все решта приблизно сухої кукурузи, готової продукції, він вміщає 12-13 тисяч кожен склад. Таких складів у нас два. Для потреб наших на сьогодні, ну, я вже відчуваю, що нам треба трішки збільшувати. Нам і трішки збільшувати місця для зберігання, і це одне з напрямків інвестицій наступного року.
Сергій, ще одна ваша фішка – це ж сушарка на соломі, як я бачу, судячи із тюків за нашими спинами.
Так і є. Якщо повернутися до історії господарства і монокультури, скажімо так, кукурузи, сушка на соломі, вона дуже себе виправдовує. Кукуруза не боїться дуже високої температури, кукуруза вимагає багато теплової енергії, і було, як на мене, абсолютно дієве рішення – це сушка, яка працює на соломі. Солома в деяких межах, в деяких регіонах безкоштовна, умовно з поля можна забирати. Раніше так було, так? Зараз всі зрозуміли, що це органіка і ла-ла-ла-ла-ла, і почали придумувати. Але така технологія однозначно має свої плюси і мінуси. Да? Я навіть бачив десь на цьому тижні читав, що в Польщу можна вивозити тюки соломи для того, щоб вони використовувати це буде на своїх сушарках.
Та.
Да? То технологія має право бути, але вона має свій недолік. Вона має свій недолік, що перше, це дуже висока температура і фактично сушити можна лише кукурудзу.
Давайте перший.
Тобто монопрофільний.
Моносушка виходить, так? Ми не могли зрозуміти ніколи, що ми можемо сушити соняшник. По-перше, це пожежонебезпечно зразу стає, це інша температура, це неконтрольована температура йде в сушарці, того соняшник випадає, сою сушити не можемо.
А соняшник ви зараз досушуєте в моменті, от зараз.
В моменті ми досушуємо просто температурою повітря. Ми беремо повітря, зараз 25-26, і ми цим повітрям проганяємо через сушарку. Тобто там нічого зараз не працює, не горить, виключно набирається повітря і пропускаємо.
Повітря.
Знімаємо 2%, 2,5% точно знімаємо з соняшника, доводячи до бази. Так як ми маємо інші культури в сівообороті, ми почали переобладнання сушарок. Ми почали переобладнати, і один комплекс ми вже переобладнали під пелету твердопаливну. У нас є обладнання, яке дозволяє працювати на LPG-газу. Це, в принципі, технологія, яка для швидкої сушки не передбачено, що тобі треба. Це вставив два пальника, підключив або-або.
Це або-або? Як це? Або-або.
Або-або ми маємо можливість, ми коли це робили, ми зробили або-або. На LPG-газу у нас є все обладнання для цього. І другий комплекс, що у нас все-таки залишається на соломі. Цей рік ми допрацьовуємо на соломі, на кукурузі. І в план вже у нас підписані договори на переобладнання так само на пелет. То сушку переводимо на твердопаливний пелет.
А як у вас тут будується логіка, там, коли ви на пелетах працюєте, а, наприклад, на LPG газу ви...
LPG-газ, коли великий об'єм соняшника, і це плановий процес. Ми знаємо, що нам треба його забрати, то швидко ми заходимо, умовно, 12-та волога, ми його забираємо, і тоді на газу ми легко його скидаємо до бази 7,5, ми його видаємо. Якщо так як в цьому році ситуація, що соняшника небагато посіяно, і в принципі він збирається при майже базовій вологості, ми його так запускати не будемо.
Сушарка на соломі, це вже минуле буде?
Моя думка? Ні. Ні.
Хто працює з монокультурою?
Якщо вони знають, як це робити, сушка кукурузи пробачає дуже багато некваліфікованої праці. Да? Тобто вона, з одної сторони, це дуже простий процес, головне вчасно її пересушувати. Там треба менше контролювати температуру, там треба дивитися просто, що ти не хочеш там з 35-ї вологи скинути за 14 за раз. Да? Але в принципі, і це можливо, погано, але можливо. Да? Зерно розтріскається, все, вона пробачає це все. І коли в обмежених ресурсах, коли ти працюєш, це вихід з ситуації. Але це складний процес. Утримання такої сушки, самого котла вимагає постійної уваги кількох людей.
Як у вас взагалі влаштована структура, ну, стратегія продажів?
Звичайно, що як на будь-якому господарстві в нас є виплата паїв, є солярка, є техніка. Тому щось відразу продається. Відразу продається.
Тобто з поля ви частину продаєте?
Не з поля після очисної. Ми з поля нічого не продаємо.
Ну, після
У нас достатньо потужності, щоб ми робили цю очистку, доводили його до кондиції і продавали. Але є, що да, ми готові продавати відразу.
щось тримаєте там до пікових цін, умовно, там весною, бо є все більше аграріїв тримається такої стратегії.
Так. Я розумію стратегію бувалих аграріїв. Я маю ще тільки 3 роки досвіду, і мій досвід показує, що немає стратегії. Немає стратегії ціноутворення, що в травні буде ціна, або у жовтні не буде ціни. Немає. За ці 3 роки, якщо подивитися уважно на те, як розвивалися ціни, соняшник найвищу ціну можна було отримати в жовтні-листопаді минулого року. Ніяк не в липні, не в червні, ще щось там.
Хоча виглядає абсурдно в момент збору.
Абсурдно виглядає. Так, але це була найкраща ціна. Знов-таки по сої є великі переробники, там ціна зафіксована вже плюс-мінус 3 роки, вона на рівні там $350, вона рухається плюс-мінус $5, вона не має великого впливу ні на що. По кукурузі, то я пам'ятаю ціну у 2022 році, це одна, потім вона впала, там умовно $130, потім вона стала $105. В тому році вона чомусь вирішили, що на порт ми будемо возити по 10 500. І сказати, що є якась залежність в цьому, я підходжу до цього з іншої сторони трошки. Я якщо бачу, що в нас, по-перше, є потреба, а по-друге, якщо ціна така, що нас влаштовує, ми його вирощуємо для того, щоб продавати. Ми його продаємо. Дорого чи дешево, це не працює як на заводі. У тебе є там, умовно, ти цвях зробив, на нього пішло 5 грам заліза і скількись там проволоки, станок відрізав, в нього є. Ну, тут по-іншому. Мої відчуття. Можу помилятись, я не хочу бути, але мої відчуття, що
Ну, логіки.
на сьогодні я не знайшов. Тобто ми всі знаємо, що там орієнтовна ціна повинна бути. Кукуруза $170, ми знаємо, там соняшник должен бути $550, соя там 300, 350, 400. Окей, а якщо ні?
Форварди заключаєте
На кукурузу. Так, ми почали це практикувати.
на кукурудзу?
Фактично, в тому році я підписував вже перші форварда, а в цьому році в мене є вже підписані форварди на поставку і до кінця грудня, і до листопада.
Цього року.
У мене вже кілька договорів на кукурудзу є. Тому так, інструмент
Минулого року себе виправдала?
Ставка.
Дивіться, знов таки, як рахувати, виправдала чи не виправдала. Чи була ціна вища в Одесі, чим ми підписалися? Так, вона була вища. Чи я шкодую за це? Ні.
Ну, ви зафіксували маржу в моменті, правильно ж я розумію?
А якби вона була нижча? А якби вона була ще щось? А якби не було Одеси? І ми живемо дуже непередбачувана історія, того ми фіксуємось і забули, ми проїхали. Ми продали цей об'єм за такі гроші. Що буде далі? Ну, в Україні, давайте так, в Україні не працюють форварди, не працюють ф'ючерси. Та? Ти не можеш зробити нічого, відмовитися від контракту, навіть заплативши штрафи. Ти можеш, але ти маєш заплатити штраф, різниця буде фактично догнати до ринкової ціни. Тоді немає сенсу в цьому. Да? Весь світ, якщо говорить про ф'ючерси, це цінні деривативи, які дають можливість тобі або поставку зробити, або ти краще заплатиш штраф і поставку не зробиш. Поки що в нас війна, напевно, ніхто не готовий до таких контрактів. Напевно, в нас немає Чикагської біржі і ніхто на це не йде, хоча ринок для цього готовий. Я думаю, що ринок до цього готовий. Слава Богу, дали форварди. Це вже є якесь чітке розуміння, що ми можемо за цю продукцію отримати стільки грошей. Далі кожен на себе бере ризик на то, наскільки він сприймає його. Хоче більше продає, хоче менше продає. Ми користуємося.